Напередодні в Кременчуцьке РТЦК та СП надійшло сповіщення з військової частини про загибель Бортника Олександра Миколайовича. Після того, як РТЦК сповістили родичів загиблого та були зроблені лікарські свідоцтва про смерть моргом міста Новомосковськ, РТЦК спільно з військовою частиною почали займатися питанням евакуації тіла Олександра Миколайовича до рідних в рідне місто на проектом на щиті. Після того, як тіло було доставлено в Кременчук, РТЦК спільно з Департаментом соціального захисту та СКРП розпочали процес організації поховання. Поховання відбувається за рахунок коштів бюджету Кременчуцької міської територіальної громади. Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України та українського народу в російсько-українській війні, старшого сержанта Бортника Олександра Миколайовича, 1967 року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 3, закінчив ПТУ номер 16. У Олександра залишились двоє синів та двоє донечок, а також літня мати. Призваний на військову службу під час мобілізації 27 листопада 2022 року. Займав посаду командир розвідувального відділення. Загинув 3 липня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Желанне Покровського району Донецької області. Світла пам'ять українському воїну-захиснику, який до останньої хвилини свого життя боронив свою батьківщину.
Олександра ми знаємо ще з далекого 1989 року. Він служив в Афганістані трошки пізніше, ніж ми. Ми вже тут в Кременчуці створили нашу спілку ветеранів Афганістану, коли він повернувся. І така знаменна подія, що ми з ним познайомились приблизно на такому ж самому заході, як зараз. Привезли загиблого з Афганістану, і ми разом купляли квіти. І видно по поведінці, що людина після війни воювавши слово за слово. І так ми познайомились. Потім були довгі роки сумісної праці, як кажуть, общественної роботи. Він був головою нашої спілки довгий час. А це за його головування в нашій спілці був збудований кращий в усьому Радянському Союзі пам'ятник ветеранам афганської війни, де увіковічені кожному стела. Кременчуччина, вона саме більше постраждала в афганській війні. Ми мріяли, ми думали, що ця війна наша остання, але ну, виявилось так, як виявилось. Сашко приймав участь і в Чеченській, він туди їздив як інструктор, і З перших же днів агресії московитів з 2014 року він приймав участь в АТО. Деталі деяких, ну, я не можу розповісти, не всі знаю, і ті, що знаю, навіть не можна розказувати, але служив достойно. Був один із перших, він пройшов з Майдану до командира підрозділу. З початком повномасштабного вторгнення Олександр зник з наших, так скажемо, радарів. Ми не знали, де він, просто знали, що він десь у війську. Але от повідомили нам дуже страшну річ. Досвідчений воїн, професійний, але, ну, війна є війна. Гинуть найкраще, на жаль.
Саша був, ну, товариш, це мало сказано. Познайомилися ми з ним ще в 89-му році, коли вони прийшли з Афганістану, коли він прийшов з Афганістану, ми вже тут раніше були, спілку організовували свою, він влився в наші ряди. Ну, після 14-го року вже він мало ми з ним бачилися. В прошлому році я його бачив, він приїжджав тут у нас в ДФТГ, ми зустрічалися, після поранення він був такий слабенький, ну, веселий. Він завжди був такий позитив, з ним пошуткувати, такий з гумором був. Жалко таких, ну, жалко товариша. Я не знаю, в голову не вкладається, що його з нами вже немає.
Сьогодні зібралися однокласники Саші Бортника. Він закінчив 8 класів школи номер 3 в 1982 році. Я був вчителем фізики. Ну, а потім з 8 класу діти пішли в 9, в 10 клас, я був класним керівником. Ось вони всі, які жили і живуть, продовжують дехто жити на третьому занасипу, які добре знали Сашу. Я думаю, що от Віта Новік, два слова, скажи.
Ви знаєте, дуже тяжко і дуже-дуже сумно. Ми до останнього не могли повірити. Це був взірець нашого класу. Чому? Ну, ми всі так виховувались, справедливо, чесно, так нас виховували наші батьки. Ми були дуже дружними, ми один одному допомагали. Сашко був у нас, наш Сашуня, він був особливим, він був підтягнутим, він був спортивним, він був настільки справедливим і чесним, що він ніколи нікому не боявся сказати правду в очі. Дуже тяжко, він дуже розумний. Він у нас загинув афганець Коля Штриконенко, а теж був, прийшов в Афган, і тут таке трапилось горе на Україні. Він не залишав рідних, особливо матір нашого однокласника афганця, ні на хвилинку. Дуже добра, чуйна, прекрасна людина. Ми гордимося, що ми вивчалися з ним в одному класі. Герої не вмирають. І слава нашому Сашуні, слава герою!
Тяжка втрата для всіх нас. Дуже чуйна людина, Гарний товариш. Все життя весь шкільний вік підтримували гарні стосунки з ним. Спортивний хлопець. Все життя було всяке. На танці ходили, водив нас. Гарний хлопець. Дуже жалко його. Втрата дуже велика. Дякую. Герої не вмирають. Слава Україні!
За його таку спортивність, мужність і за таке відношення до життя ми його з самої школи так і назвали партизан. За його сміливість і за його впертий патріотичний характер.
Познайомились ми з Олександром в далекому 1996 році. Вони запросили нас перший раз, наш колектив гурту «Контингент» в місто Кременчук з концертом до дня виводу радянських військ з Республіки Афганістан. Так зав'язалася наша дружба з містом Кременчуком і саме з Олександром. Він дотичний до, можна назвати його хрещеним батьком нашого колективу, так як вони разом з Моїсеєвичем Ігорем випустили наш перший альбом. Це було на студії Вісьма Радіо. На студії Вісьма Радіо вони роздрукували 100 тисяч поліграфії, зробили нам наш рух, наш колектив. Завдяки їм, ми, можна сказати, стали відомі на всю Україну і СНД. Ми часто були гостями у них їхнього кафе, яке вони застосували «Солдат удачі», де проводили уроки мужності. Дуже тісно, дуже багато зроблено справ сумісних. На превеликий жаль, так сталося, що Олександра не стало, і це трагедія. Як в колективі у нас, так і в Україні. Вважаю, що саме завдяки таким людям і тримається війна.
Скажіть, будь ласка, як ви дізнались, що він на війні?
Ми знали це.
Нам друзі телефонували,
Ми з ним спілкувалися.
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 Ми з перших днів війни просто теж працюємо як волонтери, всі являємося військовими волонтерами.
Працюємо.
І по цим зв'язкам ми знали, що він на війні.
Ми на передовій були, ну, якщо сказати 200 поїздок, то це 2-3 дні. Можете уявити, що це більше 2 років, якщо так взяти теж від сімей. Відлучені допомагали і допомагаємо на даний час, чим можемо.
Підтримав.
Надзвичайна втрата для України. Це справжній патріот, це справжній воїн, це надзвичайний друг. Важко сьогодні говорити про те, що Саші немає разом з нами. Скільки років дружби, надійного плеча, партнерства, воїнства, духу українського, кременчуцького. Надзвичайна втрата.